Як довести, що вам потрібен догляд за близьким? Це питання турбує багатьох, хто доглядає за родичами або близькими людьми. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять, право на відстрочку від призову надається тим, хто здійснює постійний догляд за хворими родичами або утримує осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Ставте лайк, щоб більше людей побачило це відео. Щоб підтвердити необхідність догляду, важливо подати відповідні медичні документи, які засвідчують стан здоров'я ваших близьких. Особи, які доглядають за хворими батьками, дітьми, подружжям або родичами другого та третього ступеня споріднення, також мають право на відстрочку. Водночас слід підтвердити, що інших працездатних членів сім'ї, які могли б виконувати цей догляд, немає. Юридична допомога у таких справах вимагає уваги до деталей і ретельної підготовки. Фахівці сервісу «Консультант» мають досвід у таких питаннях та можуть забезпечити вам підтримку на кожному етапі. Від того, наскільки правильно буде підготовлено документи, залежить успіх в отриманні відстрочки. Не зволікайте, звертайтеся до юристів сервісу «Консультант», щоб ваші права та інтереси були захищені. Записуйтесь на консультації за посиланням в шапці профілю або зателефонуйте за номером, вказаним під цим відео.